Доброго дня, малятка! Чуєте спів? Це пташка невеличка. В неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка, вірно. Холодної зими її голосок часто чути біля будинків. Це вона так просить їсти у нас, людей. Адже їжа синички – комахи, ще восени поховалися під кору дерев. Тому синички і летять до людей, прохають, щоб ми допомогли їм перезимувати. Пташечка мене гука, вийду ж, зразу утіка. Тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду. Винесу їй хлібця, сала, щоб і завтра заспівала. А для того, щоб краще запам'ятати зовнішній вигляд цієї гарної пташки, ми сконструюємо синичку з паперу. Погляньте, яка красуня синичка у вас вийде. Для роботи приготуйте клей, чорний фломастер, серветку і вирізані деталі для нашої синички. В цьому вам допоможуть ваші батьки. Для початку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте рухи за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову ліпили, пташкам крихти покришили, потім з гірки поспускались, у снігу ще повалялись. Ледь додому ми прийшли, з'їли суп і спати лягли. Молодці! Наша синичка буде об'ємна, тому спочатку приготуйте деталі. Голубий круг трохи більший, ніж жовтий. Це буде тулуб синички. Згинаємо його навпіл і притискаємо лінію вказівним пальцем. Ось так. Жовтий круг трохи менший за розміром. Теж складаємо його навпіл, згинаємо лінію вказівним пальцем. Це буде наша спинка синички та її крила. І прикладаємо. Наступна деталь чорного кольору – це хвіст нашої синички. Складаємо теж навпіл і прикладаємо. Ось так. Так. А це, дітки, що за деталь? Так, це дзьобик нашої синички. Прикладаємо його ось так. А тепер треба склеїти всі деталі. Беремо клей-олівець і наносимо його на внутрішню поверхню жовтого круга.
І приклеюємо на голубий круг посерединці. Ось так. Притискаємо папір. Ось такі крила вийшли в нашої синички. Тепер беремо хвостика і змащуємо клеєм його вужчий краєчок. І приклеюємо його на внутрішню сторону голубого круга. Ось такий хвостик у нашої синички. Тепер клеїмо дзьобик. Беремо деталь і змащуємо клеєм. Клей наносимо на край дзьобика. Це трикутник. На його найдовшу сторону. Ось так. І вставляємо його всередину, на зворотню сторону голубого круга. Ось такий вийшов дзьобик маленький. Пташка наша синичка невеличка і дзьобик в неї маленький. Чого ще не вистачає? Вірно, дітки, очі треба намалювати нашій синичці. Беремо чорний фломастер і на блакитній частині біля дзьобика малюємо око. З одного боку і з іншого боку теж малюємо око. Подивіться, яка гарна синичка в нас вийшла. Синичка невеличка. А я, дітки, з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!